8 травня біля пам'ятника Шевченка відбувся урочистий захід, присвячений Дню пам'яті та примирення. З вітальним словом до присутніх звернувся виконуючий обов'язки міського голови, секретар міськради Микола Васильович Лук'яненко.
День памяти тем воинам, защитникам Родины, которые полегли за нашу Родину в годы войны. Мы всех их помним и благодарны им за то, что мы сейчас живем. И в этот день хотелось бы почтить память всех наших воинов, защитников Родины, которых с нами нет. Обидно, что в это время идет война. Не хотят, чтобы Украина была свободной, вольной, цветущей. Но правда на нашей стороне. Мы все равно победим.
Вітаючи ветеранів зі святом, треба віддати їм шану не тільки за великий внесок у перемогу в Другій світовій. Вони, як ніхто, знають всі тяготи війни і тому намагаються надати допомогу сучасним захисникам вітчизни. Так, Володимир Іванович Кавенський неодноразово надсилав до зони АТО як матеріальну, так і натуральну допомогу. Це й і вкрай необхідні дрова, і книжки, і продукти. За таку активну громадську позицію, патріотизм та вагомий внесок у підтримку воїнів АТО виконуючий обов'язки міського голови висловив ветерану подяку.
Спасибо вам, Владимир, за вашу поддержку, за помощь, за то, что вы оказываете для наших защитников Отечества.
Я хочу сказать пару слов, чтобы слышали все. Мне очень обидно, что таких мало людей, которые оказывают помощь нашим защитникам материальную, имеют возможность для этого, но не оказывают. Им наша гривня дороже жертв наших детей, моих внуков, ибо мои внуки там же мои внуки, моя кровь там, под опасностью. Я не могу эти слова говорить без слез. Я очень плохо слышу, перенес две операции на глаза. Но душой я слышу, душой я понимаю. Но жаль и обидно, что мало людей сознательных. И так мало нас пришло к нашему любимому поэту Тарасу Григоровичу Шевченку. Я для него готовый душу свою отдать. И литературу я передал туда же, на передовую нашу. Две книги истории, фотографии передал. Меня там понимают.
Спасибо всем, кто пришел. Спасибо.
Слова вдячності за підтримку української армії Володимиру Івановичу Кавенському висловили й присутні військовослужбовці. З вдячністю та вітальним словом звернувся учасник антитерористичної операції Володимир Кулінко.
Хочу поздравить всіх с праздником, с победой над фашизмом. Будем надеяться, скоро еще одну будем победу праздновать. Вот. И хочу поблагодарить жителей города, предпринимателей, волонтеров за помощь, яку оказывают там на передовой, яку возят. Если б не ви, то дуже тяжело там.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих у роки війни та ветеранів, котрі вже відійшли за небокрай. В завершення заходу панахиду за померлими та молитву в ім'я миру на Україні провів настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату міста Марганця протоієрей отець Тимофій.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб очистив нас від гріхів, беззаконь наших, щоб вислушив нас любов до нього і до ближніх, і вселив її силою, і дією, благодаттю Пресвятого Свого Духа вкоренив у серця всіх нас, усердно Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заповідь нову даю вам, що ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того знатимуть усі, що ви мої ученики, якщо будете любити і мати любов між собою.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми зібралися на цьому урочистому заході в цей складний для України час, який особливо потребує нашої всіх разом спільної молитви, молитви за примирення ворогуючих. Сьогоднішній день, згідно указу Президента України, відзначається День примирення. І в сьогоднішній день Українська православна церква Київського патріархату, яка завжди постійні кожні хвилини життя України перебуває з українським народом і молиться Разом страждає з українським народом і переживає за її долю. Сьогодні ми підняли молитву до Господа нашого Ісуса Христа, щоб перш за все Він смирив наші серця. Тому що війна розпочинається не десь там, в інших містах, чи селах, чи країнах. А війна починається між нами самими, між кожним з нас. Починається з нашого серця. Коли з'являється ненависть і заздрість, ці всі речі призводять до найгірших сподівань і найгірших сьогоднішніх результатів. Тому ми молимося за те, щоб Господь дав любов нашим серцям, щоб ми нарешті виконували заповідь Господню, яку дав Господь нам: любити ближнього як самого себе. І тому сьогодні ми віримо, що Господь всім нам, хто тут присутній і хто з важливої причини відсутній, дасть любов у наші серця. І коли ми полюбимо один одного, коли ми зможемо пробачити один одному, тоді закінчиться і війна, і закінчиться міжособиці. Але все це закінчиться, коли між нами буде любов, мир і взаємопорозуміння. Тому ми щиро благаємо Бога, щоб ці всі речі давав нам і нашим серцям, нашим родинам, щоб ніхто і ніщо не могло нас роз'єднати. Ми один єдиний український народ, і нас нема що ділити. Нам дав Господь цю землю, державу, і ми її повинні берегти єдиною, берегти такою, щоб в ній було всім добре і щасливо жити. Але щоб добре і щасливо жилося, кожен з нас повинен прикладати зусилля, зусилля пробачити і полюбити. Тому нехай Господь дарує вам всім, вашим серцям і душам любов, стриманість і милосердя. Тому що з нами Бог і з нами перемога. Слава Україні!